Всім привіт, це їжа файного міста, Юрій Шкільняк.
Андрій Турко, і ми зараз знаходимося на вулиці Богдана Хмельницького, 10А. Чому ми тут знаходимося, Андрій?
Тому що тут є дуже добрі чебуреки. До речі, чебуреки, які довго готувалися до відкриття. Не готувалися зараз довго, а саме на відкриття. Юра Шкільняк вже пробував їх і каже: слухай, круті чебуреки, кажуть, давай знімемо.
Розроблявся проект, так.
От ми так нежданно-гадано вирішили зняти чебуреки на їжу файного міста.
Ну, я вам розкажу маленьку історію. Справа в тому, що в нас найкращі чебуреки, які ми куштували, були наших переселенців з
Окей? Так. Бердичів чи Бердянська? Бердянська.
Бердянська. Ось вони, ми вам робили передачу. Дуже смачні були на пошті чебуреки, але ці це витвір кулінарного мистецтва.
Справді. Юрі дуже сподобалося і вирішили, чому б і ні. Де знаходиться, давайте ще раз покажемо.
Але чому так? Ну давай ще раз покажемо. Це вулиця Богдана Хмельницького, 10. Зупинка, тут депо знаходиться. Це зупинка вулиця Богдана Хмельницького. Буквально 200 метрів до вокзалу. Ось, напроти, так, по діагоналі від МВМ бізнес-центру.
Так.
Ось.
Біля депо. Це, по суті, зупинка біля депо навпроти Галицького коледжу, так?
Зупинка біля депо. Ну, він трошки далі, тут МВМ-центр, тут соло, салон краси.
Ну, плюс-мінус. Отож, скільки часу вже є чебуреки? Десь біля тижня часу.
Тиждень часу і ці чебуреки просто фантастичні.
Сьогодні четвер.
Там,
Сьогодні четвер.
То сьогодні рівно тиждень.
Сьогодні рівно тиждень, до речі.
так, рівно тиждень. На свій день народження Сабіт, в нього було день народження, я прийшов, він сам їх смажив, пік собі руки, сам подавав, розказав, сам кричав: обережно гаряче, коли люди брали просто одразу відкусили.
Є собі
Що мені сподобалося в цих чебуреках? По-перше, ну дивіться, давайте з мінусів. Вони трішечки менші, але Сабіт просто пояснює, що якщо вони будуть дуже великі, м'ясо буде в ньому блукати, соус буде також, ну, одним словом, вони не набагато менші, але трішечки менші. Але
Я ще одне скажу на рахунок розміру. Вони такого розміру, який і має бути. Такі, як були та ізначально.
з давніх давен в
Та.
все, як Юра
кримськотатарській.
Все, що почали.
Шкільняк каже дівчатам, так?
Все, що.
<laughs> Так.
<laughs>
Тобто,
Розмір невеликий, невеликий, так має бути.
Скажіть, чи є секретний рецепт від бабусі?
так, ну і насправді Сабіт нам не хотів казати, але ми б знали, що цей рецепт цих чебуреків йому передала його прапрапрабабуся. Вона, верніше, передала прабабусі, прабабуся бабусі, а бабуся вже розказала Сабіту.
Де вони жили?
Що маму пропустили.
Вони жили в Криму, та мама, ну як, бабуся йому розказала, тому мама сказала так, але Сабіт Добавив ще один свій інгредієнт, і ми зараз вам ще покажемо, який чебурек придумав.
І, до речі, це не любов, то насправді нормальний інгредієнт, бо, як правило, коли не знають, що робити, кажуть, що в нас секретний інгредієнт любов.
Так. Так. Всі думають, що любов. Так.
Ні, тут реальний інгредієнт.
Ми вам покажемо такий чебурек, якого ви ніде в світі просто не їли.
Окей.
Сабіт придумав чебурек на весь світ. Так.
Я вже... А, дякую. Ну все.
Ага, ну.
Зараз ми почекаємо.
Чекайте, поки Юра Шкіляк розповідає, давайте...
Поставте поки.
А як правильно? Чебурек чи по-татарськи?
Тепер дивіться, ми зараз вам розкажемо, як правильно. Насправді, по-татарськи чебурек.
Чіберек.
Чебурек.
Є буква така О, Е. Буква Е. Це О з двома
Вже що таке ти сам
Як
крапочками.
татарин?
Гюндоган.
Так.
Умляут.
Але в Україні завжди називали чебурек.
Месут Озіль. О, де я це бачу.
Чебурек. Ну, одним словом, але насправді мені кримські татари казали, що в них є там чирбур'єк, якось так воно.
Чіберек.
Чебурек.
Чіберек. Пиріжок, що шкварчить.
Кримські татари біля нас, ось.
Кримський татарин тут. Добре, друзі, ще.
Вони тобі кажуть, що як чібурек.
Чіберек.
Але
Добре, секрет в тісті. Казали, що секрет в правильній розкатці, так?
Секрет не зовсім правильній розкатці тіста. В Тернополі, скільки я пам'ятаю себе, з 2007 року чебуреки були такі, що дуже грубо розкатане тісто. Відповідно, в олії воно набирало, коли смажилось, да, воно набирало олії дуже сильно.
жир набирали там.
І чим тоньше розкатане тісто, тим швидше просмажується сам чебурек і тим менше він впитує в себе олії, бо не встигає просто. От.
Буквально 2 хвилинки і його витягуєте.
Чебурек смажиться десь 2 хвилинки, 3 хвилинки, не більше.
Файно.
Подали, воно дуже добре, як тільки висмажено.
А, є чебуреки, то давайте зразу їсти, так.
<clears throat> Ну, гаразд. Так, давай пройдемося по цінах.
Давайте по цінах, до речі, все від 35 до 45 гривень.
Що таке янтик?
Значить, янтик.
Янтик це по факту той самий чебурек, який смажиться на сухій поверхні. В даному варіанті ми смажимо на жарочній поверхні, чугунній. Спеціально
Але взагалі, якщо вірити легенді, то це придумали пастухи, які коли йшли випасати отару, ну в них же ж не було можливості там
десь ємкості олію набрати, десь.
відерко олії розігріти до кипятіння до 230 градусів.
Ну, ізначально це було навіть не на олії, це було на курдюку, баранячому жирі.
В жирі, так.
Ізначально це було. Потім це, ну, зараз, по-перше, знайти курдюк, тяжко в Тернополі.
По-друге, знайти підшлункову, яка переварить.
<laughs> Ні. І пастухи брали з собою просто тісто, м'ясо, фарш брали, і розводили вогонь, і ставили камінь на камінні, просто смажили.
До речі, якщо цікаво, обов'язково репостіть відео, ставте вподобайки Сабіту, тому що кримський татар, який ідеально спілкується українською мовою, то є лайк. Ірина Фаріон явно нам буде вдячна.
Але він ще говорить насправді англійською вільно. Скільки ти там, 5 мов знаєш?
Нас цікавить найбільше українська.
Я вчив 5 мов, зараз
Так. Далі
Ну, то таке.
так
є ще, крім янтиків, крім сирів.
М'ясо, сир, яловичина. А тепер поїхали. Чирбюрек. Три сири, м'ясо, сир, традиційний яловичний. І оцей Його витвір, його винахід, він єдиний, універсальний, ой, унікальний, вибачте, єдиний в світі, такого нема.
Ні, ну прям ж таки в світі. Ну, в Тернополі окей.
А що чебурек? А де ви чебурек з вишневим джемом ще бачили?
Тернопіль.
Ну, я думаю, щось не думаю. В Тернополі немає просто.
Так, в Тернополі нема точно, я знаю, де є.
В Нью-Йорку є, так?
Є?
Львові.
В Львові чебурек з вишневим джемом?
В Львові є. Так, в Львові є.
Добре.
Теж бачив на фестивалі «Файне місто».
4 чебурека. Так, дуже круті, реально.
До речі.
А, ото я не бачу.
Айран є. Рекомендуємо, до речі. Чебуреки з айраном супер.
Томатний сік є.
О, є томатний сік, до речі, теж дуже добре.
Давайте поки хрустящі.
Ну, давайте.
Давайте.
Томатний сік, чебурек.
Все, дівчата, давайте нам ті чебуреки.
Дівчата, дайте, будь ласка, вам.
Я люблю з томатним соком саме. Зараз зробимо так.
Андрій взагалі любить помідори, томатний сік, і тому не дивно, що він вибирає собі. А що це у нас таке?
Так, це вишня,
Це вишня.
янтик, м'ясо, сир
Янтик, м'ясо, сир.
Янтик і...
і яловичина і сир.
Яловичина. Яловичина і сир.
Янтик, м'ясо, сир, то яке м'ясо йде?
Добре.
Яловичина. В мене принципово яловичина.
Угу.
Тому що
Свинини я не бачу.
Ось дивіться.
свинини я не використовую, тому що ми взагалі кримські татари, ну, самі знаєте, не їдять свинини.
Потримай, будь ласка. Не їдять.
Почали.
В нас ізначально як? Йшла баранина.
Ага.
Але перше, в Тернополі баранину важко знайти.
Дуже важко знайти. Ні,
Важко знайти класно.
дивіться, баранів в Тернополі безліч.
Раз.
М'ясо баранини не знайдеш.
<laughs> Глибоко, баранів безліч, да?
Я знаю адреси навіть. На Листопадовій є, на Грушевську.
Вот. Це раз, а по-друге, Тернопіль не звик до баранини. Тому яловичина. Давай, може, я познімаю.
Дивись.
Це соковито, так.
Андрій, я тобі рекомендую. Якщо ти не бредиш, то попробуй мій.
Давай.
Дивись, це класичний.
Ну. Якщо можна. Ой, оп, оп, оп. Чим круто? Янтик, так? Янтик — це такий тоненький, дуже тоненьке тісто.
На.
Всередині багато сиру і багато м'яса.
Дивись. І яловичина. От.
У мене класка, супер.
Скажи,
Чим класно, дуже соковито. Дуже соковито, але воно не тече по руках.
дуже соковито.
<laughs>
Ну, тут спеціальні, бачиш, такі.
Ну. Як я казав собі, воно не гуляє по всьому чебуреку, тому його не робили таким величезним, так?
Воно дуже гарно. І все-таки мені тут дуже подобається поєднання цибульки і м'яса. Я відчуваю цибулю, але воно не одна. Іноді буває купа чебурек, бляха, одну цибулю їсиш. Ну, серйозно, м'яса майже нема.
Я б собі цього не дозволив, він пробачив.
Овочевий, так. А тут цибулька для того, щоб дати соковитості. Скажи, традиційний чебурек з яловичиною 35 гривень.
Мені подобається брендування, певне тут Сабіт і I'll be back, Термінатор номер 2.
В окулярах.
Ну,
Класно?
Хочете, я вам ще покажу, як взагалі правильно їдять чебурек.
Давай.
хочемо.
Тримайте цей. Дайте мені один чебурек. Любий, з м'ясом.
А, що мені подобається, розумієш, ти коли чебурек отакий береш одразу, він дуже гарячий, тече там все. Тут є вітринка, ти можеш сказати, мені там прохолодніше, але дівчата завжди контролюють температуру.
Любий, да, давайте з м'ясом. З сиром, до речі.
Три сира?
О, ні, три сири.
Є ще три сири, є м'ясо, сир.
Давай, давай, давай сир. Давай, візьмемо сир, хлопці випробують, я вам просто покажу, як.
Ну, загалом по м'ясі ще раз, то виключно яловичина.
Дивіться, три сири.
Круто. Показуй майстер-клас.
Майстер-клас.
А ну?
Чебурек три сири, тут бринза, моцарелла, сулугуні і кропчику дається. Кропчик можна забрати по бажанню.
Серйозно?
Да, ну, можна давати, можна не давати. Є люди, які, виявляється, не їдять хліб. Дивіться, чебурек складається вдвоє.
Кріп? Цікаво.
Угу.
Ага!
А, це ми неправильно їли.
І потім їсиш звідси.
І от тепер беріть кусайте.
Отак. Ну давай попробуємо.
Блін, то ми неправильно брали.
Давай.
Угу. О!
І в тебе зразу в два рази більше начинки.
Лайфхак.
Я цього не знав. Слухайте. Угу. Ну, дуже цікаво. Юрію оператору треба дати. Тепер дивіться. Оце про те, що я розповідав. Бери серветки.
Окей, склади так, як показував Сабіт.
От я хотів сказати. Складу, як заповідав Сабіт.
Давай допоможу.
Це чебурек, вибачте, з вишневим джемом.
Окей.
Ми його складаємо в два. Я правильно склав? Ось так треба їсти чебурек. Будеш пробувати?
Давай, пробуй.
З вишневим джемом.
Це схожий на пиріг з Макдональдса. З маком. Єдине, що там пиріг коштує в два рази більше.
Або в три.
Навіть 2,5. Ну, пироги там кльові, до речі.
Ну, але це також дуже смачно.
Це смачно, це дуже смачно.
Це дуже смачно.
Можна ще раз? Ану.
Та звичайно. Та бери.
Круто.
Якби я був італійцем, я би сказав «Magnifico! Perfetto!»
Так, давайте зробимо підсумок по усіх чебуреках і по янтиках.
Це дуже смачно. Давай, янтики є. М'ясо, сир, яловичина, три сири.
Угу.
Дивіться, по факту можна взяти, є два види, є чебурек і є янтик. І є чотири начинки. Є яловичина, можна, да, є яловичина, є яловичина з сиром, є три види сиру і є вишневий джем.
Можна брати любий.
Ви можете взяти ці начинки як в янтику, так і в самому чебуреку.
Або янтик. Приготування чебурека в середньому 5 хвилин. Чому? 3 хвилини на розкатку тіста і на
Зліпку.
зліпку. 2 хвилини, в середньому 2, максимум 3 хвилини це на прожарку. Є, за що я дуже вдячний, бо я Іноді чебуреки, коли мені готують одразу, я палю собі потім губи, язики. Тут є вітрина. Сюди виставляють, але дівчата контролюють температуру. Якщо він вже застиває, і якщо, ну, він вже холодний, його вже не продають.
Тобто чебуреки, які можна взяти зразу, також є тут. Можна не чекати.
Тобто ви можете підійти, одразу взяти 2 хвилини.
Це реальний тернопільський стрітфуд і швидка їжа.
Від кримо-татарського народу, знаєш, такий шматочок Криму просто привезли, взяли сюди.
Окей, дивіться, це смачно, це недорого, вартує від 35 до 45 гривень. Тобто спробувати може кожен, це є їжа, яку ви можете дозволити це за долар. За долар ви можете непогано так перекусити. І причому в центрі міста, плюс,
Чекай. Так?
Графік роботи, а?
так,
Графік.
Графік, так.
Працюємо з 8 до 8 зараз.
З 8
з 8 до
Так.
до 8.
8.
Ну, поки що так.
Друзі,
Можливо, ми будемо скорочувати трошки зранку з 9 може.
ідеш на роботу, візьми собі чебурек.
Тому давайте будемо закінчувати. Покажемо ще раз, де знаходиться.
Знову нагадуємо,
Знаходиться біля...
Богдана Хмельницького вулиця, ресторан «Депо», якщо ви знаєте, ну, кафе.
Доставка.
А, до речі, про доставочку. І доставочку запускаємо наступного тижня, так?
І, скоріш за все, наступного тижня запускається доставка. Тому, якщо бажаєте, заходьте на інстаграм-сторінку.
Так.
Як звучить інстаграм-сторінка?
Чебуреки у Сабіта.
Чебуреки Сабіта.
Чебуреки у Сабіта.
Все
Дамо в
Там є номер телефону.
просто.
коментах.
Так, ну а ми скинемо.
На даний момент можна, якщо не хочете чекати, можна подзвонити за номером телефону, замовити собі на певну годину, вам насмажуть, прийдете, заберете.
Теж варіант, щоб...
Номер телефону казав?
Дамо все в коментах.
Так, до речі, давайте в коменті буде номер телефону.
А, в коментах, добре.
Ми в коменті напишемо, ще раз нагадуємо, будь ласка, поставте лайк цьому відео, репост обов'язково, поширте його. Ну і, звичайно ж, заходьте на сторінку інстаграму до Чеб...
Поширте по-братськи.
<laughs> Це недорого, це смачно.
<laughs>
З вами була їжа файне місто, Юрій Шкільняк.
Це дуже смачно. Андрій Турко, Сабіт, звичайно.
Сабіт.
І пам'ятайте, всюди добре, а в Тернополі смачно!
Давайте всі разом смачно. Смачно!